TikTok – це як нескінченний підлітковий табір, де тусуються інфантильні підлітки, нереалізовані дорослі та проблемні діти. Але це лише верхівка айсбергу. TikTok – справжній вир токсичності, де радикальне вираження емоцій через відео та коментарі лише підсилює напругу. Головні споживачі та творці контенту на цій платформі часто схильні до романтизації абсурдних речей та переоцінки будь-яких аспектів життя. Це наповнює їхнє пусте внутрішнє «я» фантомними надіями, даючи ілюзію власної значущості в цьому світі. В підсумку ми маємо справу з середовищем, де панує безідейність, ілюзії та постійна ненависть, що шліфує цю токсичну атмосферу. Під час використання TikTok я постійно натикаюся на вічний пошук кумирів та надзвичайно високий рівень ідеалізації. Ми називаємо кумирами тих, у кому бачимо якості, які хотіли б мати самі. Для багатьох фанатів здається, що вони можуть бути на місці свого кумира або навіть йти поруч з ним. Це дає величезний, звичайно, заряд почуття повноцінності, якого їм раніше бракувало. ен пі сі-стріми або просто повторення одних і тих самих фраз, жартів, висловлювань – все це настільки примітивно, що люди не здатні до креативу, або просто якісь бездійні ляльки просто копіюють успішні приклади або хоча б намагаються це робити, спираючись на вигадані коментарі інших, щоб отримати схвалення. Це ще один спосіб підживлення свого его. А конфлікти та образи через різні точки зору – це прям класика для TikTok. Ну, уявіть, що ви вивчили Платона, щоб розуміти Арістотеля, потім Канта, Гегеля тощо. І в підсумку застосовуєте ці знання не для розвитку, а просто щоб посваритися з кимось, хто морально деградований. Навіть Марк Аврелій говорив, люди народжені один для одного, тому або намагайтесь навчити, або терпіть. Але найчастіше все закінчується тим, що двоє школярів змагаються, хто напише більше образ або зважить вагу матері опонента. Чи може такий стиль поведінки та мислення сприяти розвитку ментального здоров'я аудиторії TikTok? Це питання також залишиться, напевно, риторичним. Ну і в цілому, якщо взяти до уваги, що єдиним підживленням у TikTok є емоції, то стає зрозуміло, чому основні споживачі контенту так прив'язані до цього застосунку. Тут емоції – це єдине доступне джерело для тієї несвідомої частини особистості, на яку вони звикли спиратися. Але варто пам'ятати, що ілюзії у кожного свої, бо життєві обставини у всіх різні. Тепер, будь ласка, уявіть людину, яка залежить від цього емоційного підживлення і яка постійно гортає стрічку у пошуках схожих на себе. Вона знаходить задоволення у черговій суперечці або висміюванні когось. Таке постійне харчування его і призводить до втрати здатності оцінювати життя зі свідомої точки зору, яка відповідає за здорове сприйняття речей. А тепер питання, як такий стиль поведінки або мислення може покращити ментальне здоров'я і так вразливої аудиторії TikTok? Я гадаю, що це питання можна залишити риторичним. Якщо підсумувати все, що я говорив, то TikTok часто стає майданчиком для тих, хто сповнений ненависті та внутрішньої гнилі. Такі люди звикли судити про життя на емоційному незрілому рівні через свою залежність від его або потребу в його схваленні соціумі. Вони висловлюються, шукаючи підживлення для свого его, і хочуть, щоб інші робили те ж саме. Ну і вже не кажучи про навали радикалів, націоналістів, атеїстів і релігійних фанатиків.
які знайшли в TikTok місце для підживлення свого его. Вони хочуть, щоб їхні ідеї відповідали іншим, створюючи нескінченне коло ненависті та пихатого інфантилізму. В результаті основна частина споживачів TikTok – це люди, які застрягли в цьому колі токсичності, бо така поведінка відображає переважну частину соціуму цього додатку. Ну а зараз свою думку вимовить мій калічний недоексперт, який не спромігся дати мені нормальне фото, тому він буде Кірбі.
Ну, смотри, TikTok — это неплохая площадка для продвижения какого-либо контента. Особенно в плане искусства, музыки э, и рисунков. Это действительно неплохая площадка, так же, как медийная личность себя продвигать очень неплохо. Ну, а в целом это просто таймкиллер. Я не могу сказать, что он очень как-то сильно влияет на людей, концентрацию людей внимания, типа там с С Д В Г какая-то хуйня. Нет, это не связано никак. Абсолютно. Это все уже от людей зависит, от их воспитания. Просто нынешнее поколение, могу лично сам по себе сказать, мне долго усидеть на одном месте. Ну, у меня с детства такая хуйня. Поэтому TikTok это херню никак не спрогрессировал. Площадка классная, я считаю, для самовыражения как раз-таки да. Но очень часто встречаются токсические комьюнити людей, общины такие злые, которые немножко могут портить мнение или что-то такое, но это тоже все зависит от рекомендаций, которые подбирает алгоритм конкретно под вас. Поэтому, да, TikTok неплохая площадка, ставлю лайк. Китайцы молодцы. Да я твой рот ебал, сам ты схидняк, ёб твою мать, бабах.